Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку. Покажу, розкажу, які ціни. Ви коментуйте, які ціни у вас. В роздріб, гурт — це гуртовий ринок. Ну і підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Буду дуже радий. І сьогодні такий перець, як Олексій. Переважно кажуть, що білозірка. сорок ви говорили? сорок сім. Е, гіркий великий по сто. І двадцять сім, такі кажуть, з носиком, примадонна. двадцять сім. Такий салат тридцять п'ять за кілограм. Петрушка шістдесят, а цибуля? А на кілограм не знаєте?
вісімдесят.
вісімдесят і кріп по сто.
По сто. Салата тридцять пишіть, нині, нині дуже брала.
тридцять? тридцять, добре.
Бо я всю продала.
Зрозуміло, така по тридцять.
Давайте, щоб була двіжуха.
Так, добре.
А не кажіть, що я так казала, що не було чути.
Добре. Воно вже пішло.
А то вже так було чути.
Крупніша скільки ваш?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять, а менша? п'ятнадцять. А баклажан?
Баклажан тридцять п'ять.
тридцять п'ять, сорок. А кукуруза?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І такий кабачок? п'ятнадцять. сорок і тридцять п'ять. А баклажан? тридцять п'ять. І такі по тридцять. А перчик ваш?
Перець п'ятдесят.
п'ятдесят. І
Кабак п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І є такі корнішончики на закрутку. сорок вісім, бачите. А більші?
тридцять три.
Такі тридцять три, так. І чері такі по сто гривень. І такі гарні рожеві сорок.
Ну ходіть, щоб не витягувати.
А такі п'ятдесят перець. Гарний товар. І огірок тридцять гривень такий. Брокколі п'ятдесят, а цвітна сорок. І капуста вісімнадцять така. А квасоля? сто?
тридцять три кілограми капуста.
Дев'ятий ряд, перше місце. Товар у Юри. Завжди, завжди свіженькі. І такі гарні. Ну і багато є овочів. Брокколі сьогодні була у вас шістдесят, цвітна п'ятдесят, рожевий сорок, капуста вісімнадцять і савойка двадцять п'ять. Огірок тридцять два.
шістдесят такі, так? А баклажан?
сорок.
сорок. п'ятнадцять, цибулька біла сорок п'ять.
сорок п'ять.
Часник сто тридцять, сто двадцять, сто десять такі.
Ні, це сто десять.
А спаражівка сто у вас?
Шпарагівка сто, та, сто.
Так, сто гривень. І товару багато трохи сьогодні є, дуже багато. Навіть перчик привезли. Скільки такі у вас? сто п'ятнадцять. І ще овочі у хлопців на десятому ряду. двадцять четверте місце. Отаке графіті. В нього по сімдесят хочеш, так?
сімдесят. Хочу.
А такі сорок.
сорок.
Пекінка двадцять п'ять хочеш.
двадцять п'ять хочу.
Огірок тридцять.
тридцять.
Капуста сьогодні двадцять. Гарний
шістнадцять.
То гурт чи
шістнадцять.
Гурт, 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 гурт.
так, шановні?
Крупніша тридцять, а ця двадцять.
тридцять. двадцять.
А такі сорок.
сорок. Малиновий і жовтий теж сорок.
Тоже сорок. І спаржівка сто.
сто.
Капі
Лишився тільки другий сорт вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Кукуруза в тебе сьогодні двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Морква
Немита двадцять.
двадцять і буряк п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
І картопля
сімнадцять.
Аризона, Одеса.
Одеса.
Ясно. Отакий товар гарний.
Ящик.
І часник Вінниця шістдесят, вісімдесят і більше сто двадцять. І суха цибуля тринадцять гривень. І сьогодні капуста підбула вже. А скільки капуста? двадцять?
Я не знаю, яка сорок гривень капуста. Які огірки?
Середня двадцять гривень. Червона по шістнадцять і біла шістнадцять. І цвітна крупна сорок по тридцять п'ять. Є ще такі, бачите, полускали більші по вісімдесят. Ну, ще не на посадку, це просто, щоб хоч по такій ціні взяти, але він є крупний, бачите. Є по сімдесят, є по сто і є сто двадцять. Є і по шістнадцять. Більш молода. І огірка є, і капуста є. Трошки приупала ціна в капусті. Картопля сімнадцять шістнадцять. А ваша капуста? сімнадцять.
п'ятнадцять. І цибуля тринадцять, чотирнадцять, дванадцять. Ну, гарна, бачите, суха. Зрозумів, по дванадцять такі воден. Ну, гарні, бачите, чистенькі, супер. Картопля сімнадцять. Морква двадцять. І дванадцять бурячок. Таку цвітну хочу по тридцять п'ять. І по ряду пройдуся, покажу вам просто скільки є товару. Гарної капусти, картоплі. І картопля. Похожа на Baltic Rose. Не, як? Санібель. Тоже такою краскою, но там та більш жовта.
Середині жовта.
А так роди коріна, бачите, каже, дуже добре вродили. І смачна. І дуже смачна. Коріна. Зрозумів. Тоже з ранніх.
Так, то рання, вона на пару днів пізніше, як, як ця.
Днів три-п'ять від Рів'єри.
А по чим картопля?
Так трошки її оберніть, вона гарна.
І є. І
Чи видно?
є, є гарна п'ятдесят. Є гарна по п'ятдесят. Без дефектів. Ну і картопля є від п'ятнадцяти, бачив, крупніше, до сімнадцяти. І така по вісімнадцять капуста. І кабачок скільки? п'ятнадцять?
сімнадцять.
сімнадцять. Ну це гарні, супер. Ну і часника багато. Такі великі скільки у вас стоїть?
сто двадцять.
сто двадцять. Бачите, крупніші сто двадцять. Любаша.
Любаш.
І тут можна купити на роздріб. Продають на роздріб. Навіть отакі на закрутку.
Блоки для жінки.
Та. І по скільки він у вас на гурт?
десять, а гурт вісім.
десять. вісім.
Слива бомба.
І є слива бомба, каже, по тридцять п'ять. І черешня сто дев'яносто. І є свіже яблуко двадцятка, як називається?
Слава переможцю.
І є слива по сімдесят така. І ананасний є по сто сорок.
Чи батальйон?
І персик є по вісімдесят. Інжирний такий сто двадцять, а такий по сто. І слива
Слива тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять є. Вишня сто п'ятдесят п'ять. І на ряду є різні абрикоси, персики, черешні.
Може сорок маєте?
І лохина є по двісті двадцять сьогодні.
Це не порпай.
По двісті вісімнадцять, кажуть. Така черешня по сто п'ятдесят з ящиком. І
Мель. Это Самарканд.
уз, уз, узбецька, узбецька ди, диня, торпеда шістдесят гривень.
Самарканд.
Отака. Ну, сама смачніша на ринку, це точно. І порічка сто десять за кілограм. По двадцять кавун Миколаю. Диня по п'ятдесят.
Ваш херсонський, ні? Не з Херсона теж? Да?
І в нас є кавун по двадцять на гурт.
Яку ціну кавун?
двадцять п'ять можна взяти тут. Так що приходимо, беремо все ж таки дешевше, можна договоритися на ринку. Взяли собі половинку цілого і смакуємо. І приїхав у нас ще один кавун, зараз покажу. І приїхав кавун там-там. З Миколаєва, я так поняв. З Миколаєва. Знакомий привіз по п'ятнадцять гривень. А зараз будемо там-там і тут-тут пробувати. двадцять два на гурт Одеса.
Сорт Фонтана.
Монтана.
Фонтана.
Хонтана сорт. Ф-, Фонтана. Ясно. І кавунів сьогодні дуже-дуже багато. Тоже машин десь до п'ятдесяти точно. І є по сімнадцять. І є диня. Суперово, супер. І скільки в тебе диня? тридцять п'ять. А зараз попробуємо. Знак, знакомий привіз. Колись він на великій купані привозив, а тепер сюди привіз. Чесно, смачна. Супер. Одеса? Одеса. І кажу, вибор є великий. Кавуна. Приїжджаємо, беремо і на ряду квіти, кому треба. Є різні.
То, що мало, бо я не їздила.
Бачите, є різні. Це просто показую, що є квіти. Вибор є і лаванда різні. На цьому закінчується відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. І всього найкращого. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.